Всім хай! Сьогодні я маю обсудити, що я буду знімати на своєму каналі. Ну, як ви бачите, мій Geometry Dash персонаж, це обов'язково я буду знімати Geometry Dash, це одне з моїх улюблених ігор. Ну, а так, подивившись, чесно, що може бути популярним, це рослини проти зомбі з челенджами. Я зараз для себе навіть сам граю другу частину, проходжу Plants versus. Zombies два. Це About Time без соняшників взагалі. Важко, важко, але я б хотів на початку знімати першу частину. Ну, а ви там самі вже вирішите. Я можу знімати Майнкрафт, ви тільки напишіть в коментарі, що я можу знімати. Я буду старатися знімати. Ну. І, і, і зараз я буду щось пробувати робити. Ще в мене є ідея намалювати якби свого персонажа з якоюсь мімікою, як ви бачите, у мого персонажа теж є міміка. Але міміка тут дуже широка, бо я просто взяв е, P N G фотку е, дивана з каміном, нафігачив свою іконку, Geometry Dash, кота, е, наліпив якоюсь дичі. Ай, ну і коротше, вийшло, що вийшло. І взагалі мені хотілося намалювати якогось персонажа, якщо ж у мене називається канал Крутий Кіт, я б хотів щось намалювати по типу цього кота з Geometry Dash, тільки більш з людськими формами, формами і ще чимось, я ще не знаю. Хоч я такий художник, я в художньому, в художньому ноль, і я не художник, і я не художник, і не буду художником, і не буду художником. Але щось постараюсь. І, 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 що і? Я не знаю, як мені взагалі бути, який мати характер, щоб мати якісь підписки, лайки. Я... Я от за чотири роки я просто лінувався, лінувався, і лише зараз я починаю щось робити взагалі. Я не знаю, я постараюся зробити великий ривок, просто забути старі часи, бо тільки не заходіть на мої старі відео. Я, може, ще зроблю обзорчик на свої старі відео, навіть можу стрім зробити. Я ще й не знаю, що буде. І, і, і... Як вам взагалі Geometry Dash? Знімати мені, старатися щось проходити, чи рослина проти зомбі, чи Майнкрафт я можу спокійно записувати. Я не знаю. Хочете з голосом, хочете без, хочете без коментарів, буде без коментарів. Хочете з коментарями моїми, що я буду говорити, буде вам з Все будете тепер вирішувати ви, не я. Мені головне, аудиторія завжди права. Ну, якщо це в плані можливого для мене. А так, то я буду старатися знімати те, що просять, робити те, що просять, знімати з вебкою. Але ні, це дуже погана ідея. Е, старатись буду робити все, що зможу. Все, на що буду надіятись. Ну і може, кінець буде. А, і ви зараз запитаєте: а стоп, а де кінець, який на аватарці? Ой, не на аватарці, боже, на, в назві відео. Я вам зараз скажу. Це просто був сраний байт, щоб на це відео хтось най... зай... зайшов. Боже, заплітак язикається. Е, коротше. Про що я говорив? Е, Хтось буде, коротше, заходити на... Коротше, це клікбейт повний. Так же, як мої відео про проходження топ один Hardest Extreme Demon in Geometry Dash. І, і мені ще треба записати цілих три хвилини. А що мені за цих три хвилини записувати, я не знаю. Ну, думайте, що мені робити, пишіть. Я буду старатися робити все можливе, що буде в моїх силах, якби. Ну, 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 ну. І... Ну і коротше, розкажу вам дуже сумну історію. Коротше, лежить мужик на рельсах, плаче і сміється. До нього підходить інший мужик і питає: чого плачеш? Поїзд знову приїхав. І питає: а чого смієшся? Я поїзду підножку поставив. Та-дам! Так, не смішно. Логічно. Логічно. І я ще постараюсь придумати своє привітання. Не знаю. Всі придумають щось нормальне. Привітання! Усім хай! З вами я, містер Бабай. Ай, ну, коротше, коротше.
Це за вами. Ідеї всі, тематика каналу за вами. Geometry Dash обов'язково. Стіна проти зомбі може, якщо захочете. Ну, я ще, може, сьогодні постараюся записати обзор на свої старі відео. Може, сьогодні зазніму, а може, завтра викладу. Я ще не знаю, я ще не знаю, бо в мене була куча проєктів, які я просто не виклав, бо я велика лінива срака. <clears throat> І. Ну і що сказати? Дякую за сто п'ятдесят підписників, які у мене стукнули ще давно, але в мене було сто сорок дев'ять. То лише недавно у мене сто п'ятдесят підписників. Всім дякую. Е, блін, у мене нема купочка святкового. Так хто мене побачить. І, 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 і на цьому все. Всім па-па. Та ні, мені ж треба записати п'ятдесят секунд з лишнім. Ну, про що ще поговорити? Не знаю. Про те, що я за, за три роки дев'ять місяців ніфіга не робив, але ж на четвертий рік я почав щось робити з каналом. А зараз я запитаю в штучного інтелекту, у мене тут є. Е, давай. Е, YouTube е, канал Крутий кіт. Бляха, я на клавіатурі. Коротше, він сказав, що дуже класний канал, всі підписуйтесь, ставте лайки.